За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 19 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Прес-служба командування повітряних сил повідомляє, що в ніч на 19 липня РФ випустила по Україні 30 крилатих ракет, одну авіаційну та 32 дрони «Шахед». Українська ППО знищила 37 повітряних цілей ворога. Генштаб ЗСУ поінформував, що на Харківщині армія РФ найбільш активно веде бойові дії на Куп'янському напрямку, де застосовує авіацію, артилерію та міномети. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов повідомив, що унаслідок обстрілу Дворічної Куп'янського району загинув 72-річний чоловік, 65-річна жінка отримала поранення та була госпіталізована. Представники проєкту «Деколонізація Україна» звернулись на урядову гарячу лінію з вимогою демонтувати пам'ятник поету Володимиру Висоцькому, встановленому біля Харківського палацу спорту. 19 липня в Україні відзначають День тренера.